Апостол дня на чотирнадцяте вересня. Царю Небесний, утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, і спаси благий душі наші. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання один вісімнадцять двадцять чотири. Браття, слово про хрест глупота тим, що погибають, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Писано бо, знищу мудрість мудрих і розум розумних зведу ні на що. Де мудрий, де учений, де дослідувач віку цього? Хіба Бог не зробив дурною мудрість цього світу? А що світ своєю мудрістю не пізнав Бога в Божій мудрості, Богові угодно було спасти віруючих глупотою проповіді. Коли, коли юдеї вимагають знаків, а греки шукають мудрості, ми проповідуємо Христа розп'ятого, ганьбу для юдеїв і глупоту для поган. Але для тих, що покликані, чи юдеїв, чи греків, Христа, Божу силу і Божу мудрість.